Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від першого матчу плей-офф Ліги Європи 2023-2024 років. Славія Прага Чехія, Зоря Луганськ Україна. Якщо бути відвертими, то особисто я ні на мить не сумнівався в перемозі чеського клубу як над Дніпром 1, так і над Зорею. Так і вийшло в підсумку. Тому я дуже дивувався героїчному супротиву хлопців Ненада Лалатовича протягом 81 хвилини, коли вже й голкіпер Турбаєвський був безсилий після удару Тіджані. А потім разом з сотнями тисяч українських вболівальників хапався за голову, коли м'яч після удару Мічина пройшов повз дальню стійку. Далі гол Масопуста на 90 плюс 4 хвилині як вирок. І замість 1-1 маємо в підсумку 0-2. От сьогодні вечір такий драматичний в День Незалежності України, коли наші клуби «Динамо Київ» в Лізі конференцій та «Зоря Луганськ» в Лізі Європи програють на останніх хвилинах. Але живемо надією на позитивний результат в підсумку. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.